Всім привіт! Це моє перше довге відео. Пробачте за звук, якщо дуже тихо. Сьогодні ми будемо грабити дома. Кстати, мені дуже любиться нове обновлення. О, там дуже много всього добавили. Так, перше нам треба то знизити рост, взяти якесь чорне лице і найліпший костюм то буде купальник. І пак покрасити всю кожу в чорний. Я вже підготовила фонарик, бомбу і спальник. І все. Ідемо грабити дома. От така красотка. <laughs> Я негр. Іду першому грабити легкий дом. Я думаю, більша часть знає, де той сейф, і він взагалі дуже легкий цей дом. О. Оце буде довго. Так. Все. У мене поклалося. І ми заходимо, забираємо спальник і йдемо наверх. Нажимаємо на квіточку. І у нас тільки відкривається такий сейф. І все, і грабимо. Грабимо. Ой. О. О, гроші. Не думаю, не знаю, чи буде чесно виходити з дому, отак, чи буде виходити ліпше так виходом. Даже не знаю. Я думаю, так. Ну, так буде ліпше. Знаєте, у мене одної такий баг, що в мене весь Roblox, все, що світиться, стає темно-синім. Я думала, то один Брукхевен, но поняла, що то цілий Roblox. Так. Сись? Да, сись. Да. Цей такий самий. Цих домів тут дуже много. І йдемо опять взад, головне, щоб мене не замітили через окно. Так. І зараз опять треба буде мільйон років, щоб покласти з першого разу. Oh my Так. Ой. Я вообще не туди пішла. Поднимаємося. Нажимаємо опять на квіточку, і у нас тут сейф. Вот. Все, що світиться, стає темно-синім. І забираємо гроші, виходимо. Другий домик. І цей я лишу на останній. Просто там є така секретка, хто не знає, для тих, хто не знає, я їх покажу. Тепер на сесь. Тут якось є, но все одно. І зараз, звісно, треба буде класти це мільйон років. О-о-о, чи ні. Жалко. Через двері я просто не хочу, там мене можуть легко замітити. Не йде. Чому так довго? Короче. Вот, як я поняла, через стіну не йде, йде лише через двері. Туйка сейф. <gasps> Скоренько, скоренько, скоренько. У цьому домі сейф взагалі не спрятаний. Взагалі не спрятаний. Так просто його навіть глядати не треба. Він взагалі не спрятаний. Охрана засекла вас. Вот. Гроші. Money, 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 money. <laughs> Кудись пішла хозяйка. Ну, взагалі має бути хозяїн, але там якась дівчинка була. Так що ніч не знав. О, так. Піду в сесь. У сесь піду. Не стесняйся. Нам не треба на якісь скидки, нам треба більше сейф. Кстати, він тут спрятаний. А ні, тут якось є. Тут я не пройду, так мене замітять точно. Давайте йдемо в другий. Осись. О, хаус. От туйка, тут много чоловік, значить, головне, що мене не замітили. <gasps> Мене там замітили. <gasps> Ой, куди я поклала спальник, я ж могла злити. Що?
Добре. Мене забанили. Значить, цей дом не рахується. О, вже нічка стає. А ну, подивлюся, ти, може, вже пішли. Чи ні, вони туди на вулиці. Значить, нет. А якщо так пройти на задній ход, так, щоб мене не увиділи. А, ні, мене і так увидять. Я думаю, о, цей дом ми перше грабили. Так що цей буде легко. Тепер знову ж треба класти через двері. І опять займе мільйон років. Доки я покладу спальник. Ей! Ей! А! Ей! Добре. О, цей дом я ще не клала. Тут я не знав, де там сейф. Ти мене взагалі забанили в хаосі. Я все може. Може в сейф піти? Я та піду в сейф. Хотіла на останній, но значить не повезе. Там відкрито. Там відкрито. Чекай, якщо там відкрито, то мені дуже повезло. Ану, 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 ану. <gasps> Тут то мені дуже повезло. І показую секретку. Йдемо в басейн і підходимо до цього угла. І тут у нас буде така, типа, секретна комната. Я думала, то там ще якась є комната, та просто текстури. І там буде така, даже не знаю, як назвати, якась комната, така комната отдыха. А тут такі є, забула, як вони називаються. Типа подушок, я вже забула, як називаються. Тепер головне, щоб мене не замітили. Хоча тут в басейн пішла, а не за сейфом. Тут я знову де сейф, він тут взагалі теж не спрятаний. Типу. Дуже є, мені попадався більше домів там, де сейф, там, де сейфи не спрятані.
Ну, тут він даже не спрятаний вообще. Я давно свій дом не грабила, я взагалі давно дома не грабила. Що можу вже мало подзабувати. От гроші, гроші, попригаю, щоб вони увиділи. Я хочу сісти. На, чо ти, чо клейся? Дай я нараз виходжу. Господи. Ой, добре, підемо. І останній дім то цей. Де він? Це я тут. Це? Ні. Ну, чорний я не буду грабити, просто я не знав там, де там сейф. Може, знаю, але я давно не грабила, вже давно там забула. А тут я знав. Даже знав не дуже таку історію, но якщо я вам скажу неправильно, то. Господи. Кінь там стоїть, чи кото. О, кінь. Що йому треба? Просто стоїть. Чому він не готує? А може, він взагалі не видить мене? Щось не хочеться мені проходити. Там тот кінь зараз мене може забанити, якщо то не його дом. Короче, йду грабити. Забанять, не забанять, я й так скоро пробігну, не встигне мене забанити, якщо то його дом. Не думала, ну, може бути. І у мене вопрос, і мене взагалі смущає, чого він кінь. Так. І то займе 5 мільйон, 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 мільйон років. Щоб я поклала цей спальник. Ой, то буде довго. О, я поклала. Ну, кінь вообще, він майже як скін собі робить.
Дивіться, заходимо на тумбочку, пригаємо на картину і попадаємо в такий тут. Тут от такий столик і коробки. Я розкажу мені історію, не знаю, чи вона правильна, що тут, типу, розробочик чико, і щось там було, і мама з дитиною тут спали. Не знаю, правильно, ні. Мені дуже любиться цей маленький спальник, він такий милий для дітей. Чому у Роблоксі не зроблять простий спальник і маленький спальник? Чому є лише такий? Зриваємо, і тут якраз на сейф. Виходимо. Я думаю, це буде останній дім. Якщо я дуже голосно говорю, то напишіть. Просто я не знав. Це перше відео, я просто так привикла. Я так нормально говорю. Я іменно так говорю, коли відео. Десь скоро, а десь так. І от мій скін. Дуже класне обновлення. За звук пробачте, якщо дуже тихо. І